Санта Клаус підігнав мені стак ключів від ПВП кейсу на сервері Luxor, і я вирішив на стрімі їх відкрити і дізнатися, що можна отримати з такої кількості ключів. І відкриваю наш анбоксинг нагрудник на Z4, що вже дуже добре, після чого я вибиваю тотем та шолом.
Ой, я викинув випадково. А, халера, я один випадково викинув нагрудник. Віддай нагрудник. Коротше, поняв, ладно, <laughs> мене вже нагрудник мені не віддадуть.
І перший повноцінний сет броні я вибив приблизно на 33-й ключ, при тому, що я довго не міг вибити собі ритузики. На момент півстака в мене вже було три меча, купа яблука, особливо зачарованих. Вони тут супер дорого крафтяться, пару зіль сили та лук зі стрілами. На диво, найменше, що мені випадало, це щит. Він випав лише один на момент 46 ключів. Ну, він зачарований. Мені навіть не вистачило інвентаря, тому прийшлося розвантажувати Ender Chest. І на останній кейс мені випав лук. І розсортувавши все, ось що я отримав за 64 ПВП ключа на Luxor Крафті.